Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Дякуємо, що серед розмаїття телевізійних програм ви віддали перевагу саме нашій, щоб разом з нами згадати найцікавіші події минулого тижня у підсумковій інформаційно-аналітичній програмі «Місто». Ось і сьогодні, якщо ви затримаєтесь біля телеекранів ще на 20 хвилин, то дізнаєтесь.
Хто прийшов ушанувати Михайла Грушевського з нагоди 150-річчя від дня його народження? Кому дістався перехідний кубок Луцького міського голови четвертого турніру з брейн-рингу? Як насипав жовтень золота щедрот освітянам нашого міста до дня їхнього професійного свята? Де у нашому місті лучани смакували варениками і борщем на фестивалі національної кухні? Про ці та інші події минулого тижня детальніше у підсумковій інформаційній програмі «Місто».
Розпочнемо випуск сюжетом з вівторкової наради з керівниками управлінь та відділів Луцької міської ради. Цього разу її модератором став перший заступник міського голови Тарас Яковлєв, оскільки Микола Романюк цього дня перебував у Києві, де брав участь у засіданні Асоціації міст України. Отож, на оперативці проаналізували звернення громадян, які зателефонували до служби оперативного реагування 1580, розглянули тактичні і стратегічні завдання місцевої влади і традиційно розпочали оперативку вітаннями.
Цього разу Юрія Войнаровського, якому виповнилося 60, і Юрія Тимофєєва, заслуженого тренера України. Далі розглянули 835 телефонних звернень лучан, які жалілися на роботу ЖЕКів, Луцького водоканалу та теплоенергетиків. Варто зазначити, то швидше через брак інформації, чи то про заміну труб на водогоні, чи ремонт мережі, а відтак зупинку роботи бойлерних. А щодо запаху паленого листя, то варто було б лучанам самим робити зауваження сусідам, які розводять багаття на своїх обійстях. Заслухали цього дня і інформацію про роботу відділу державної реєстрації речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень, а простіше місцевого відділу юстиції, що надає послуги у Луцькому ЦНАПі. До слова, значно дешевше, аніж нотаріуси. І ще з 2016 року скасовано поняття «свідоцтво на право власності», бо вже діє єдина електронна база даних. Вели мову на оперативці і про недостовірну інформацію, яку розповсюджує одна з політичних сил щодо реабілітації демобілізованих учасників АТО.
Вже 146 лучан, учасників АТО, демобілізованих, були в стаціонарі реабілітовані, це мається на увазі на базі обласного госпіталя ветеранів війни, той, що знаходиться На Кічкарівці. Тобто до кінця року, я думаю, до 200 учасників АТО лучан пройде реабілітацію. Тому інформація неправдива.
А секретар міської ради Юлія Вусенко подякувала усім, хто долучився до прийому депутатів зі сходу України. Тут Тарас Яковлів навів приклад, як важливо для міста підтримувати високий імідж такими імпрезами.
Маю колегу, яка живе дуже довго вже в Києві, але приїхала до своїх батьків в Чернігів і пише мені смс-ку мовою оригінала. «Тарас, что у вас там делается? Я приехала к себе в Чернигов, здесь мэр пиарит Луцк, говорит, что Луцк занимается энергосбережением». Тому якби нам треба теж більше про себе самим говорити, бо люди про нас, в принципі, говорять.
А ще перший заступник міського голови повідомив, що місто Луцьк вкотре долучилося до програми транскордонного співробітництва Польща, Білорусь, Україна.
Хоча достатньо серйозна конкуренція передбачається в рамках цієї програми, бо вже всі зрозуміли, що таке програма транскордонного співробітництва. Ми маємо величезну конкурентну перевагу, ми маємо досвід і ми маємо дуже хороший багаж проєктів, тобто, ну, гарне резюме.
Сподіваємося на позитивні результати, бо спеціалісти управління міжнародного співробітництва Луцької міської ради вже активно долучилися до роботи.
33 організації, а це більше 200 учасників, минулої неділі зібралися на театральній площі нашого міста, аби взяти участь у третій щорічній акції «Наукові пікніки». Хоча в Україні вона відбувається вже п'ятий рік поспіль, завдяки спільному українсько-польському проекту, учасниками якого стали найбільші обласні центри. А у Луцьку таке дійство організовують волонтери Волинського інституту підтримки та розвитку громадських ініціатив.
Таким своєрідним фестивалем професій організатори довели, що наука не може бути нудною, вона може бути захоплюючою і цікавою, варто тільки розгледіти у ній елементи творчості. Врешті, й великі наукові винаходи теж розпочиналися з малих відкриттів, ось таких, які демонстрували юні лучани. Їхні знахідки вже сьогодні можна віднести до музею технічного прогресу, а досліди з хімії студентів Чернівецького національного університету викликали захоплення малечі.
Якщо вже діти сьогодні залучаються, скажімо так, до, ну, можна сказати, певних елементів науки, бо в загальному назвати це наукою, напевно, важко, це вже добре. Вони ходять, оцінюють, придивляються, а можливо, щось зацікавить, і в майбутньому вони також долучаться до цієї важливої справи.
У науці є ще багато білих плям, які мають розмалювати сучасні винахідники та конструктори. І є ще таке у науці, що не підвладне нашим мудрецям. А наукові пікніки – то профорієнтаційна акція, яка допоможе молоді зрозуміти, чого ж вона хоче у житті і де може себе реалізувати. Зрештою, і наші вищі та спеціальні навчальні заклади теж мали можливість продемонструвати свої здобутки і забезпечити собі майбутніх абітурієнтів, тих, хто цього дня вже зробив вибір – ким бути.
Аби ширше популяризувати туристичну привабливість нашого міста, спеціалісти відповідного управління Луцької міської ради минулого тижня організували оригінальний захід – брейн-ринг на тему «Луцьк відомий і невідомий». Це вже четвертий турнір на Кубок міського голови, у якому беруть участь студенти навчальних закладів обласного центру. Кому ж дістався незвичайний кубок, викований народним майстром Олегом Грицюком, у нашому наступному сюжеті.
Команда педагогічного коледжу, минулорічні володарі Кубка міського голови, такої собі шпаринки з ключем, який робить Луцьк приємним відкриттям, принесли на сцену перехідний приз, а заступник міського голови Сергій Григоренко, відкриваючи турнір тільки останньої хвилини, передав запечатаний пакет ведучому, аби ні у кого не виникло спокуси підказки до тих більше 100 запитань, які підготували учасникам команд краєзнавці та науковці нашого краю.
Тема цьогорічного турніру «Луцьк відомий і невідомий». Команди знали за місяць теми, мали час підготуватись. Ми сподіваємося, що це підвищить інтерес до нашого міста, його невідомих сторінок, до цікавих людей, які його протягом століть розбудовували.
Отож, участь у змаганнях взяли 7 команд. З невідомої причини відмовилися від гри студенти Східноєвропейського національного університету. Відразу зазначимо, запитання були досить таки складні, і саме це призводило до того, що тільки одна правильна відповідь виводила до наступного етапу команду переможця. Погодьтеся, навіть більшість з вас, шановні телеглядачі, не знає, що вперше світло на вулиці імені Лесі Українки з'явилося завдяки представниці відомого єврейського роду Рахіль Кронштейн. Відтак у фіналі зійшлися містики історії та команда «Іду на ви» коледжу технологій, бізнесу та права. Три запитання так і залишилися без відповіді гравців, але останнє було за студентами педагогічного коледжу.
Звичайно, кубок завоювати було досить важко, тому що гра доволі запекла, досить багато було команд представлено, і серед всіх цих навчальних вищих закладів є доволі достойні, але все ж таки нам вже втретє вдалося отримати перемогу в нашому брейн-рингу. І доволі складно буде на другий рік знову його втримати в нас в руках. Ми будемо старатися.
Третя перемога поспіль свідчить, що у педколеджі студенти ґрунтовно вивчають історію Луцька, міста, яке для багатьох з них стане рідним.
Минулого тижня прогресивна громадськість нашого міста вшановувала Михайла Грушевського, голову Центральної Ради України 1918 року. З подачі деяких засобів масової інформації за видатним політиком того часу надовго закріпився міф про першого президента України, хоча Михайло Грушевський ним ніколи і не був. Кажуть, таким чином Леонід Кучма хотів применшити роль першого президента незалежної України Леоніда Кравчука. Щоправда, від цього заслуги державотворення відомого історичного діяча Михайла Грушевського аж ніяк не менші.
У польському містечку Хелм до сьогодні збереглися православна церква, де хрестили маленького Михайла, і невеличкий двоповерховий будинок, де мешкали батьки Грушевського. Тепер тут аптека, але меморіальна дошка нагадує про історичну особистість, вклонитися якій приїздять з України. А у нашому місті є проспект імені Грушевського і пам'ятник, до якого двічі на рік приходять з квітами лучани. Як минулого тижня, аби вшанувати у день народження харизматичного і найавторитетнішого лідера українства за доби Центральної Ради.
Сьогодні ми прийшли вшанувати Михайла Грушевського. Він зробив безперечно великий вклад у створення нашої держави, оскільки завжди був за те, щоб Україна була вільною.
Здавалося б, на помилках політичних лідерів того часу мала б вчитися політична еліта сьогодення, але, здається, мало хто читає праці Михайла Грушевського.
Бачите, які державотворчі процеси відбуваються, і вони не є однозначними. А Михайло Грушевський дійсно це, напевно, був та людина, яка в певний час дала певний дороговказ, яким шляхом нам рухатися і як нам розвиватися. Але я думаю, що українці народ мудрий, і врешті-решт все-таки ми і дослухаємося і до слів Грушевського, і до власного розуму, і тобто оця об'єктивна реальність, суть українства все одно переможе.
А після себе видатний історик, політичний діяч і публіцист залишив нам більше 2000 наукових праць, а найголовніше – викладену у четвертому універсалі ідею незалежної України. Гучних промов цього дня біля пам'ятника Грушевському не було, можливо тому, що прийшли до нього ті, хто щиро вболіває за долю нашої держави і не потребує дешевого популізму.
Не забули керівники нашого міста минулого тижня привітати і ветеранів війни та праці до Міжнародного дня людей похилого віку. Щоправда, слово «похилого» представники ветеранських організацій уникають, замінивши його словом «поважного віку». До слова, кілька років тому у Луцьку ухвалили звернення до обласної влади вийти з пропозицією до адміністрації президента України, аби і на державному рівні сивочолих ветеранів називали громадянами поважного віку.
Саме для них у територіальному центрі міста Луцька спеціалісти Департаменту соціальної політики організували символічний вогник до свята, яке назвали святом осені лучан озимого покоління. Здається, не випадково День людей поважного віку припадає саме на свято віри, надії та любові, споконвічних і найвищих людських чеснот, що на схилі літ приходять з мудрістю, терпінням, позначених сивиною на скронях. І таких ветеранів на обліку у територіальному центрі більше 4000.
Відчуваю я поддержку і від держави, і від цього центру. Дуже приємно, що вони запрошують. Мене от запрошували на попереднє свято, але я була в від'їзді в Запоріжжі в дітей, я не зуміла приїхати. На цей раз мене опять запросили на це свято. Не подарунок, але увага. Це важливіше, що увага. До таких мені вже 68 років.
22-й рік поспіль у терцентрі Луцька збираються за щедро накритими столами сивочолі лучани. Ось і цього дня півсотні тих, чиї долі схожі, і про кожен з яких можна робити окремий сюжет вражаючої історії життя. А до святкового обіду усі отримали продуктові набори від благодійників фонду «Дитяча місія Україна».
Місцева влада не тільки в День людей похилого віку і Дня ветерана опікується нашими громадянами в плані того, щоб забезпечити якимсь чином їх добробут, допомогти їм у скрутну хвилину, оскільки це все ж таки люди, які залишилися на самоті зі своїми проблемами. От, і вони сьогодні потребують уваги, і тому влада міста і ніколи не відсторонюється від проблем наших ветеранів.
Родзинкою свята для людей поважного віку став незвичайний концерт дітей християнської міжконфесійної біблійної групи «Джерело». Це 13 школярів, більшість з яких сироти, подарували хвилини радості ветеранам. Ось так цього дня у терцентрі поєдналися два покоління лучан, до яких доля поставилася не надто прихильно, але разом з тим ніхто не втрачає оптимізму, бо до життєвого досвіду додалася молодість, отого сплаву, якому ще ніхто ніколи не визначив ціни.
Готуючи наступний сюжет до нашої програми, в одній книгозбірень нашого міста ми стали свідками цікавого діалогу. Бібліотекарка запитала дівчинку, чи знає вона, хто написав казку «Дюймовочка». Та, трохи подумавши, відповіла – Андерсен. А як звали Андерсена, допитувалася бібліотекарка. Памела, без вагань відповіла юна читачка. Сьогодні до храму збереженого часу приходить зовсім інше покоління, оплутане павутиною інтернету. Але праця бібліотекарів навіть у день їхнього професійного свята залишається вкрай необхідною і пошанованою.
Територією нашого дитинства називають читачі більше 70 бібліотек міста Луцька. На їхніх полицях зупинена мить історії, книжки, які стали улюбленими і запам'яталися на усе життя, і казкові герої, про яких вже бабусі розповідають онукам. Сьогоднішня бібліотека відрізняється від книгозбірні радянського періоду, але хоч і оснащена комп'ютерами, серед пожовклих фоліантів тут панує аура збереженого часу.
Сьогодні у Всеукраїнський день бібліотек хочу висловити велику вдячність нашим користувачам, які не втратили інтересу до книги, які є друзями бібліотеки, які приходять до нас, беруть участь в заходах популяризації читання та книги.
А щоб бібліотеки були не тільки книгозбірнями, а й освітніми культурними центрами Луцька, потурбувалася місцева влада. У багатьох приміщеннях коштами бюджету зроблено ремонти, перекрито дахи, придбано комп'ютери, а цього року чи не вперше виділено достатні кошти для придбання періодичної літератури. Відтак зустріч з бібліотекарями Луцька стала аналізом роботи усієї системи, проблем і планів на майбутнє, а до професійного свята – відзначення тих працівників, які зробили бібліотеки ще й територіями творчості.
Перш за все хочу привітати наших працівників бібліотек з Міжнародним святом бібліотекаря.
Хотілося б сказати, що ці люди дійсно сьогодні роблять дуже важливу справу, адже книжка – це мудрість, і інформація, почерпнена з книжки, дійсно може стати в пригоді кожній людині в майбутньому. І хто я знає, коли вона буде потрібна, ця порада, але такий час точно настане, коли людина зможе скористатися тим, що вона прочитала у книжці.
Здається, День бібліотекарів є насправді всенародним святом, адже тільки у 12 книгозбірнях, що належать до міської централізованої бібліотечної системи, зберігається більше 400 тисяч книг, якими користуються майже 40 тисяч лучан. Тут формується людина, її світогляд. Не випадково кажуть, проблеми у нашому суспільстві розпочалися з того часу, коли громадяни перестали читати, бо у храмі книги править тільки мудрий світ.
Минулої неділі парк культури та відпочинку імені Лесі Українки гомонів фестивалем національної кухні. Четвертий рік поспіль його організовує для лучан та гостей нашого міста Валерій Пельц. А розпочиналася імпреза ще 2012 року святом вареника. Цього ж разу дійство вийшло за рамки одного кулінарного виробу, доєднавши до нього ще й свято українського борщу.
За розмахом численних оригінальних конкурсів та презентованої виробниками продукції, свято національної кухні можна було б назвати виставкою кулінарних рецептів світу. Хоча й переважали на столах такі страви українські, різних регіонів держави. І усе це під супровід виступів фольклорних колективів, демонстрації моделей національного одягу і бойових мистецтв спортивного клубу «Гарт». Словом, кожен цього дня міг знайти собі родзинку до душі і посмакувати справжнім козацьким українським кулішем.
Ну, на фестиваль ми прийшли, подивилися, дітки подивилися, це колоритно, це цікаво, це весело, це розваги для діток. І ми задоволені і щасливі.
Отож, лучани цього дня стали не тільки глядачами, а й учасниками свята, їжі та фольклору, бо головне не споживання смаколиків, а спілкування і збагачення досвідом майстринь, обмін рецептами і технологією приготування їжі.
І те, що наші виробники дійсно відгукуються на такі акції, бо без них практично цього неможливо організувати, це є добре, тому що люди показують свою продукцію, свої напрацювання. Ну а, скажімо, пересічні громадяни наші, луцькі, гості нашого міста зможуть дійсно подивитися, скуштувати і отримати, як правило, позитивні емоції. Тому що крім їжі тут і конкурси, виступи, і, я думаю, буде цікаво і дітям, і дорослим.
Найцікавіше було спостерігати, як ліплять вареники молоді хлопці та дівчата. Для більшості з них то був дебют за столом у ролі кухаря. Добре, що організатори потурбувалися, аби процес приготування їжі контролювала досвідчений технолог. Бо сивочолі жінки, які спостерігали за процесом, казали, що у них серце обливається кров'ю, коли вони бачать, як знущаються з овочів молоді люди.
Зрештою, ніхто не відмовився від вареників, яких приготували цього дня 500 порцій. А молодята Василь та Марія, які завітали на свято національної кухні, отримали ще й величезний коровай від підприємства «Теремно хліб». І усі чекали борщу, звареного на свинячих реберцях, хоча й кепкували з того, як тримають у руках моркву дівчата. Словом, свято вдалося, і навіть дощ не завадив скуштувати страви фестивалю національної кухні.
Кажуть, батьки сильні синами, вчителі учнями, а держава сильна вчителями. Саме їх, представників великої, більше 3,5 тисячної армії педагогів нашого міста, вшанували у день професійного свята. Не тільки жовтень насипав золота щедрот працівникам освіти Луцька, долучилися до поздоровлень і керівники нашого міста, добре розуміючи, що майбутнє України сьогодні визначають саме вчителі.
Вчителько моя, зоре світова, цими словами поет висловив найтепліші почуття до будівничих наших душ, тих, хто плекає долі людські, вчить розумному, доброму, вічному. День освітян – то не тільки свято, а й аналіз підсумків роботи, позначених почесними грамотами насправді безцінної праці вчителів. Як Віталію Бондарю, вчителю навчально-виховного комплексу номер 9, за підсумками конкурсу «Вчитель року» відзнакою Верховної Ради України. Чи Оксані Мартинюк, учительці гімназії числом 21, яка стала відмінником освіти України. До слова, цього року лави педагогів поповнили 109 молодих вчителів нашого міста. І саме стипендії та іменні премії Луцького міського голови додадуть їм упевненості у завтрашньому дні. А депутати міської ради вирішили заохотити вчителів, ініціювавши конкурс «Успішний педагог», додавши до 30 відзнак ще й по 10 тисяч кожному дипломанту від міської ради.
Я хотів би щиро від душі, від себе особисто, від міської ради привітати наших педагогів з їхнім професійним святом. Хотів би подякувати їм за працю. І я без перебільшення хочу сказати, що наші педагоги є одні з кращих в Україні. Тому нехай Бог їм сторицею повертає все те, що вони вкладають діткам. Нехай все в них буде добре, нехай збуваються всі їхні мрії, а міська влада все, що зможе, буде робити, буде допомагати нашим школам, нашим дошкільним навчальним закладам і всім іншим.
Сьогодні педагоги беруть на себе відповідальність за підростаюче покоління, і саме від них залежить, чи будуть завтра торжествувати у суспільстві мир, злагода, гуманізм. А у школярів свої вимоги до вчителів і свої критерії, до слова, досить високі.
На мою думку, учитель має бути сучасним, високоерудованим і найголовніше користуватися авторитетом учня. І наші вчителі, вони як наші друзі, наші порадники.
А міністр освіти нашого краю Людмила Плахотна зазначила, що луцькі вчителі навіть не уявляють, які комфортні умови створила їм місцева влада. І справа не тільки у тих майже 60 мільйонах гривень, виділених на освіту з бюджету Луцька, як щоденна турбота про творців духовності майбутнього покоління, та й мудрості керівництва міста, яке спрацювало на випередження, забезпечивши коштами 5 профтехучилищ обласного центру Волині. Отож, свято Золота осені та Святої неділі не випадково переплелися зі святом мудрості, любові і доброти для вчителів, подвижництво яких відзначено і грамотами управління освіти нашого міста. А яскравою нотою урочистостей до Дня вчителя став виступ золотого голосу України Ростислава Кушини, який, відмінивши сольний концерт у Житомирі на особисте запрошення Зіновії Лещенко, спеціально приїхав до Луцька, аби привітати наших вчителів. Завершити сюжет хочемо оптимістичною інформацією. Зовсім скоро освітяни Луцька отримують від влади ще один незвичайний подарунок – нову школу, 27-му. А сьогодні, хоч свято й минуло, на уроках вчителі знову засіватимуть дитячі душі мудрістю поколінь з вірою, надією та любов'ю.
І це все, про що ми хотіли розповісти вам у сьогоднішньому випуску програми «Місто». Сподіваємось, ви не тільки разом з нами згадали найважливіші події минулого тижня, а й отримали багато цікавої та корисної інформації. Отож, дякуємо, що дозволили нам завітати до ваших гостинних осель. І сподіваємось на зустріч уже наступного тижня на цьому ж каналі. Мир вашому дому!